Роман про нелегке життя жінки у консервативному патріархальному суспільстві, попри те, що Південна Корея аж ніяк не надається до визначення країни відсталої в культурному і економічному розвитку. Відверта і розпачлива історія другої статі, у якій сотні тисяч жінок по всьому світу впізнають себе. Привіт! Мене звати Ira Lastivka, і щойно ви почули шматочок анотації до роману авторки Cho Nam-Joo, який називається «Кім Джійон 1982 року народження». Зараз у мене в руках ця книжка в оригіналі корейською мовою. Я її взяла в бібліотеці університету Чеджу. Книжка 2016 року випуску, а конкретно цей примірник з'явився в бібліотеці 17 січня 2017 року. Тобто їй 5 років, але вона доволі таки зачитана. І скажу вам, це не єдиний примірник у бібліотеці і не найбільш затертий. А все тому, що цей роман став доволі відомим і навіть спричинив кілька скандалів. У 2019 році за книжкою зняли фільм, а у 2022 році видавництво Анети Антоненко видало цю книжку українською мовою. Що дуже класно, тому що моє знання корейської поки що не дозволяє мені читати книжки вільно в оригіналі. Або будь-що читати в оригіналі. Крім, може, назв магазинів. Мені дуже подобається українська обкладинка, і я залюбки купила б цю книжку в паперовому варіанті, але наразі доводиться вдовольнятися електронним. Про що книжка? Очевидно, що про Кім Джійон, яка народилася у 1982 році. Тут описується її життя від дитинства і до 30 з лишком років, коли з нею почали коїтися дивні речі, певний психічний розлад. Особисто я охарактеризувала б цю книжку як щось середнє між художньою літературою і нонфікшеном. Тобто текст ніби як художній, описує події із життя доволі конкретної жінки, але поміж цими подіями авторка вставляє статистичні дані з того чи іншого питання, або описує корейське суспільство того чи іншого періоду. Крім того, героїню не дарма звати Кім Джійон. За статистикою тої ж таки, це найбільш поширене жіноче ім'я серед народжених 1982 року. І життя Кім Джійон теж дуже середньостатистичне. У ньому не відбувається нічого сильно трагічного, вона не стає свідком жодних важливих подій. Вона живе так, як більшість жінок того покоління у Кореї. І в цьому і трагедія. Авторка на кожному кроці просто носом тикає вас у кожну несправедливість, яка відбувається з жінкою у Традиційному патріархальному корейському суспільстві. За деякими ситуаціями стає зрозуміло, що в принципі в Україні ситуація краща, ніж у Кореї. Наприклад, у 80-х роках у Кореї були дозволені аборти за медичними показаннями. Тобто, якщо виношування і народження дитини могло зашкодити здоров'ю чи життю матері, їй дозволялося робити аборт. І от фраза «у вас буде дівчинка» прирівнювалася до таких медичних показань. Тобто лікар міг відправити жінку на аборт, якщо жінка з чоловіком не хотіли дівчинку. Отак от. І це, в принципі, сприймалося дуже нормально в корейському суспільстві, тому що всі розуміли, що треба народжувати хлопчиків, нащо народжувати дівчаток. Прочитавши книжку, взагалі можна дізнатися доволі багато про корейське суспільство. Я думаю, ті, хто дивляться дорами, і так знають ті чи інші факти, але навіть вони знайдуть щось нове. Наприклад, про те, як організовані були обіди в школах у 80-х роках, або про те, як сильно вдарила економічна криза по Кореї у 90-х. Хоча, звісно, проблема жінок розкрита в цій книжці набагато детальніше, ніж інші теми. Це нагадує мені про одну історію, я не пам'ятаю точно, де я її чула. У чоловіка є дочка, яка шульга. І він, який правша, виховуючи свою доньку, розуміє, наскільки світ не пристосований для шульгів. Так от, в цілому шульга не стикається ні з чим, що загрожує її життю, тому, в принципі, може навіть не помічати, наскільки усе не пристосовано для неї. Але батько, який звик до всіх зручностей, раптом зрозумів на контрасті, що його донька живе в зовсім іншому світі. Так само і ця книжка. Вона показує ці дрібні моменти, на які ми переважно навіть не звертаємо уваги. Вона показує, наскільки вони нелогічні і наскільки вони насправді незручні для жінок. Цікавим, наприклад, був забобон про те, що якщо першим клієнтом є жінка, то торгівля цього дня буде не дуже. У книжці була ситуація, де Кім Джійон на співбесіду підвозив таксист, який їй сказав, що зазвичай він не бере жінок першими клієнтками. Але зробив виняток для неї, бо зразу зрозумів, що вона їде на співбесіду. Він абсолютно не усвідомлював, що не так із цією фразою, і думав, що Джійон повинна йому дякувати за це.
У фільмі, до речі, цей забобон теж продемонстрований, але на дещо іншому прикладі. Там якась жінка підходить до лотка з фруктами і просить вибачення у продавця за те, що вона прийшла так рано, тому що, можливо, стала його першою клієнткою і, відповідно, зіпсує йому торгівлю на цілий день. На що продавець відповідає, що зараз уже на ці забобони ніхто не звертає уваги. Що, звісно, прекрасно, але мені здається, це правда, що в деяких жінок досі залишається це почуття вини за такі речі. До речі, нагадує мені те, як в Україні, наприклад, 14 січня для деяких досі дуже важливо, щоб першим до оселі зайшов чоловік. Я впевнена, що багато хто з жінок не бачить цих несправедливостей, так само як шульги не завжди розуміють, наскільки світ не пристосований для них. Кім Джійон, головна героїня книжки, вона із тих, хто помічає ці моменти, але не реагує на них. Вона обурюється всередині, але назовні вона це обурення не випускає. І мені здається, в цьому і суть книжки. Ми ніби як зі сторони спостерігаємо за несправедливістю, але лише інколи бачимо, що буває, коли хтось інший із цією несправедливістю бореться. Наведу приклад. Та сама співбесіда, на яку її віз таксист, закінчилася таким питанням. Уявімо, що ви на зустрічі з компанією-партнером, а представник компанії-партнера починає, скажімо так, розпускати руки, обіймає вас за плечі, гладить по талії. Розумієте, про що я, так? Що ви будете робити у такому випадку? Як вам питання на співбесіді? Джійон таким питанням була обурена, але, щоб не провалити співбесіду, сказала наступне. Я би спробувала придумати якийсь привід, щоб покинути приміщення. Сказала б, що маю на хвилинку вийти, в туалет, наприклад, або щоб підготувати якісь документи. Друга кандидатка, яка проходила співбесіду разом з нею, сказала, що це сексуальне домагання і вона такого не терпіла б. Зате третя сказала б наступне. Спершу я маю переконатися, чи все гаразд з моїм зовнішнім виглядом і чи не могла я спровокувати людину на такі дії своєю поведінкою. Якщо щось не так, я постараюся якомога швидше виправити ситуацію. Прекрасно. А якщо ми заговорили вже про домагання, скажу, що ця тема зображена не тільки в цьому епізоді, є як мінімум кілька моментів, які відображають цю проблему. Із самою Джійон протягом книги нічого геть уже страшного не відбувається, але є безліч ось таких малесеньких моментиків, які постійно тиснуть. І мені здається, з мого досвіду, що це дуже правдоподібно. Взагалі, якщо говорити про тему сексуальних домагань, то для мене вона дуже Тригерна. <laughs> Тобто вона мене завжди дуже обурює, засмучує, лякає. І я це зрозуміла ще по відео на YouTube-каналі «Палає» про домагання. Тому що решту відео з YouTube-каналу «Палає» я одразу після перегляду починаю рекомендувати і переповідати своїм знайомим. А ось це відео про домагання я тиждень ще переварювала і лише потім почала обережно про нього трошки говорити. У книжці описані сотні ситуацій несправедливості до жінок, але я не сказала б, що книжка демонізує чоловіків. Так, там є негативні персонажі. Втім, сексистські речі щодо жінок говорять не тільки чоловіки, їх говорять і жінки, як от, наприклад, та третя кандидатка зі співбесіди. І проблема не в чоловіках, проблема в системі, яку, можливо, вибудували чоловіки, але тим не менш зараз, я думаю, усі від неї страждають. Втім, ця книжка зосереджена саме на жінок і на тому, наскільки ця система незручна для жінок. Як я вже згадувала, у книжки є екранізація. У головних ролях Jumn Yu-mi і Gong Yoo, ті самі актори, які грали головні ролі у фільмі «Поїзд в Пусан». Тобто, актори доволі відомі. Скажу одразу, зазвичай мій досвід з екранізаціями наступний. Якщо я спершу читаю книжку і вона мені подобається, а потім я дивлюся фільм, ним я дуже обурена. І навпаки, якщо я спершу полюбила фільм, а потім пішла почитала книжку, книжка якась нецікава. Тут повна гармонія, насправді, мені так здалося. Тобто фільм доповнює книжку. Якщо книжка більш так методично описує події в житті героїні, і через це мені схожа на нонфікшн, то фільм, він показує більш художню і більш сюжетну історію. І не просто переповідає події книжки, він насправді розказує в основному про те, що відбулось після, наче продовжує цю історію. Крім теми з книжки, фільм також піднімає тему декретної відпустки для чоловіків і всіх проблем, які йдуть в прив'язці з нею.
А саме образа родини чоловіка.
Прийняття колег, ситуація з тим, що зарплата чоловіка більша, ніж зарплата жінки, іначе як нелогічно йому йти в декретну відпустку, коли він може заробити більше. І взагалі, у фільмі, мені здалося, дуже гарно показали, як чоловік Кім Джійон її любить.
Знаєте, як у дорамах це вміють показувати, от у фільмі воно теж трошки проскакує. Хоча також, я думаю, це заслуга Gong Yoo, бо він вміє показувати закоханість, як на мене. І скажу ще кілька слів про те, як суспільство сприйняло книжку про Кім Джійон. У 2018 році, коли весь світ і Корею теж захопив рух MeToo, книжка стала особливо відомою. Додатковою рекламою стало ще те, що лідер однієї з партій корейський подарував цю книгу президенту тодішньому Кореї і сказав, щоб президент звернув увагу на положення жінок після 30. Feminism і права жінок – це дуже контроверсійна тема у Кореї, і я хотіла б її дослідити трохи більше і зняти про це окреме відео. А прев'ю до цього відео стануть скандали з книжкою Кім Джійон, про які я розповім зараз. Найвідоміший з цих скандалів – це про Айрін із Red Velvet. Вона якось на фансайні сказала, що вона читала цю книжку, і багато фанатів, чоловіків, сказали, що все, вони більше не її фанати, бо вона феміністка. І потім ще навіть викладали відео з тим, як вони спалюють чи ріжуть її фотографії. Сьюзі лайкнула інстаграмний пост про вихід фільму Кім Джійон і теж отримала свою долю хейту. Також книжку рекомендували Намджун із BTS і корейський відомий телеведучий Ю Джи Сок. Вони не отримали аж стільки хейту, як дівчата, але незадоволені теж були. В одній статті я також вичитала, що група чоловіків були настільки обурені книжкою Cho Nam-Joo, що оголосили збір коштів на написання книжки про деякого Кім Джі Хуна 1990 року народження, в якій хотіли зобразити усі несправедливості, з якими стикаються чоловіки у Кореї, як от, наприклад, служба в армії. Особисто я обома руками за такий проект, і мені не подобається мотивація, з якої вони до нього приступили, але було б чудово, щоб чоловіки теж почали говорити про це, тому що патріархат так само незручний для них, як і для жінок. Втім, написати таку книжку так ще ніхто й не спромігся. Словом, я рекомендую прочитати цю книжку, якщо ви цікавитеся Кореєю або ви цікавитеся жіночим питанням. А якщо ви не цікавитеся ні тим, ні іншим, але хочете розширити свої горизонти, то я теж рекомендую прочитати цю книжку. Якщо відео викликало у вас емоційний відгук, прошу виразити це лайком або дизлайком, або коментарем. І дякую всім за перегляд. Це була Ira Lastivka. До наступних зустрічей! Я її взяла в бібліотеки...
Я її взяла з університету.